60 дітей тренуються двічі на тиждень у спортзалі з басейном, який відкрив ветеран війни Андрій Сідлецький у рамках державної програми «Грант для ветеранів та членів їх сімей».
Ну, ми маємо велику, типу, <clears throat> базу спортсменів, які у нас тренуються. Крім того, ми працювали з міською радою, наш клуб спільно з міською радою провели навчання в школах по плаванню. Ми випустили біля 2,5 тисяч дітей, навчили плавати. Плануємо зробити маленький там зал для реабілітації. Програма цікава, ну, допомагає в розвитку, в цьому, в реалізації бізнес-планів.
Максим Руснак ще зі студентських років мріяв відкрити музичну школу. Для того, щоб реалізувати свою мрію, скористався урядовою програмою «Є робота» та виграв 250 тисяч гривень гранту. За умовами програми працевлаштував двох людей.
Завдяки гранту я зміг не просто це реалізувати, а взагалі відкрити великий творчий простір, який наразі дає змогу не тільки навчатися. У нас є індивідуальні уроки, у нас є групові заняття в гурті. Це один з небагатьох курсів взагалі в Україні, перший в Чернівцях, де не просто група там збирається грати на гітарі чи співати, а саме курси занять в гурті, де з учнів збирають ці гурти. Це дуже цікавий досвід, я вдячний цій програмі, вона дійсно дала такий буст.
У 2024 році грант на власну справу виграли 283 заявники. Грант для ветеранів та членів їх сімей отримали 23 особи, серед яких 9 дружин учасників бойових дій.
За допомогою її для наших 283 заявників-грантерів ми змогли залучити в область більше як 67 мільйонів гривень. 21 людина у нас запровадила нову справу з цих 283, а решта масштабували, розширили вже існуючий бізнес. Тому програма працює, ми задоволені тим, як вона працює на теренах області. Сподіваємося, що 25-й рік стане для нас ще кращим.
Торік у Чернівецькій області відкрили 4 офіси «Зроблено в Україні», де буковинців навчають писати бізнес-план та презентувати себе на ринку праці.
Ці 4 офіси звернулися більше як 1300 людей. Надано переважна більшість консультацій, це більше як 500 консультацій, були надані саме з питання отримання грантів. З тих, хто звернувся до нас з питання отримання гранту, уже 40 заявників заявили про свій намір отримати грант. І я скажу більше, вже 20 з них отримали позитивні результати.
Кошти вкладаються в бізнес, модернізацію обладнання, а найголовніше – це створюють нові робочі місця та підтримують економіку області. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C4.